Доброго дня, малята! До нас сьогодні в гості завітав дідусь з української народної казки. А якої саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. В хатці любенько жили, всі звірята тут були. Сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться. Бо була то не світличка, а дідова що, малята? Молодці, здогадалися, рукавичка. А що сталося з дідусем у казці «Рукавичка»? Правильно, він ішов лісом та й загубив там свою рукавичку. Тому сьогодні я вам пропоную допомогти дідусеві та зааплікувати йому нову рукавичку. Ось таку рукавичку. Погляньте, будь ласка. Для цього нам знадобиться ось таке тло рукавички, кружечки, різні за кольором та за формою. Ось погляньте які. Прямокутнички, клейонка, серветка, а також клей. Для початку нам потрібно викласти візерунок на готове тло. Ось так погляньте. Внизу я викладаю квіточку. Всередину я ставлю маленький кружечок, пелюстки квіточки, п'ять більших кружечків. З прямокутничків ось роблю біля верхівки нашої рукавички ось такий візеруночок. Один прямокутничок нижче, інший вище, ось такою ялинкою. Далі з маленьких кружечків викладаю вгорі також ось такий візеруночок. Ви можете викладати по-іншому, як вам більше сподобається. Ось погляньте, можна так, можна інакше, на ваш смак. Після чого починаємо по черзі приклеювати елементи нашого орнаменту. На клейонці обережно наносимо клей, приклеюємо візерунок, за допомогою серветки примокуємо. Беремо слідуючий елемент, знову наносимо клей, ставимо на його місце Та серветочкою примокуємо. Закінчили одні елементи приклеювати, переходимо до інших. Я, наприклад, переходжу до прямокутничків. Ви можете починати і закінчувати будь-якими елементами. Ось так. Погляньте, який гарний результат у нас з вами вийшов. Погляньте, як дідусь зрадів обновці. Ми з вами молодці. До побачення, до нових зустрічей!